Віталій Цибора – герой України, який віддав своє життя за цілісність держави на сході України. Йому було лише двадцять. Родом хлопець із села Мовчанівка Ружинського району. Віталій був чесним, прекрасним, доброзичливим і дуже любив життя. Після закінчення Житомирського технологічного коледжу вирішив бути військовим. Уклав контракт і проходив військову службу у Білоцерківській сімдесят другій окремій механізованій бригаді. Віталій Цибора серцем і душею переживав за свій народ. Був патріотом та вірним сином своєї держави. Пишався тим, що військовий, що один із перших його підрозділ сімдесят другої окремої механізованої бригади у березні розпочав обороняти східні рубежі від ворога. Мама Віталія так сподівалася на перемир'я, натомість отримала страшну звістку – сина більше немає. Контрактник Віталій Цибора на передовій був з перших днів антитерористичної операції. двадцять четвертого червня загинув під час нападу бойовиків на опорний пункт сил АТО, який забезпечував охорону та оборону на певній ділянці східного державного кордону задля уникнення в Україні бандформувань та зброї. Віталій Цибора загинув під час так званого перемир'я, коли рота поверталася з бойового чергування на посту. Бойовики несподівано поцілили керованою ракетою у Б М П, в якій перебував Віталій. Від отриманих поранень хлопець помер на місці. Провели в останню путь Героя України Віталія Цибору рідні, близькі, друзі та односельці. Поховали хлопця на місцевому кладовищі села Мовчанівка Ружинського району.
Спілкувався з ним, коли він вже в Донецьку був. Казав, що воюємо, стріляють, сидиш в окопі, думаєш, чи попаде в тебе снаряд, чи не попаде в тебе снаряд.
Він дійсно герой, дійсно українець, дійсно патріот. Він такий з дитинства був.
З рідних у Віталія Цибори залишилися мати та старша сестра. Односельці обіцяють про свого героя не забути. Його іменем назвуть вулицю, а на Мовчанівській загальноосвітній школі, де вчився Віталій, встановлять меморіальну дошку.
Він дуже хотів бути військовим, дуже пишався формою, яка в нього була. І мама старалась йому купляти її, яка найкраща, берці, які найлегші.
Вічна пам'ять Віталію Циборі, герою слава, герої не вмирають.
З ясними, як небо, очима, з волоссям, як стигле жито, звичайний такий хлопчина, якому б ще жити і жити. Хто думати міг чи гадати, що вже ось цією весною він піде служити в солдати і стрінеться з війною. З ясними, як небо, очима, з волоссям, як стигле жито, він землю свою Україну збирався в бою боронити.